Змінити мобільного оператора і не міняти номера, і це стане реальністю в Україні вже від грудня. Держава хизується своїми успіхами, але оператори кажуть про недосконалість законів. Які переваги і ризики нової послуги? Ігор Андрющенко.
Ірина працює психологинею. За день робить низку дзвінків клієнтам. Останнім часом мобільний оператор перестав її задовільняти.
Желание несколько раз возникало, поскольку ухудшилось качество связи в последнее время.
Але змінити оператора і відмовитись від наявного номера Ірина не наважилась. Клієнти, каже, асоціюють її саме з цією комбінацією цифр.
Не хотелось менять. Почему? Потому что, конечно же, списки контактов все менять и так далее, это неудобно. Но номер будет совершенно другой, это именно то неудобство, о котором я говорила.
Але невдовзі Ірина матиме змогу зробити перехід без втрат. Національна комісія з регулювання зв'язку завершила підготовку до впровадження послуги переходу без втрати номера. Підготовка до цього тривала 3 роки.
Послуга перенесення номера в мережу іншого оператора звільняє громадян України, абонентів операторів від, можна так сказати, телефонного рабства. Ми очікуємо, що якість стрімко зростуть, тому що оператори будуть змушені більш яскраво конкурувати.
На ринок мобільних послуг вийде ще один гравець – компанія-адміністраторка баз даних. Її на конкурсі обере Нацкомісія. Коли людина дзвонитиме на номер абонента, який перейшов до іншого оператора, спершу дзвінок прийматиме колишній оператор. Він перенаправлятиме дзвінок до компанії-адміністраторки, яка знає, до кого перейшов абонент, і зрештою доправлятиме дзвінок у відповідну мережу.
За розрахунками, тривалість цього всього обміну буде складати менше однієї секунди, тобто миттєво.
Для абонентів послуга буде безоплатною, а от для операторів – ні. 10 мільйонів євро на рік вони вкладатимуть у діяльність компанії-адміністраторки. Цим мобільні оператори не надто задоволені, прогнозують збитки для бюджету країни та зниження якості послуг.
Фінансування цього адміністратора баз даних фактично буде на рахунках операторів. І, звичайно, це буде погіршувати їх фінансову діяльність, зменшувати інвестиції в галузь.
Мобільні оператори бояться, аби не вийшло так, що компанія-адміністраторка матиме всю інформацію про абонентів, але не нестиме жодної відповідальності.
Фактично створюється організація, яка не буде мати відповідальності ні перед абонентом, ні перед операторами, але буде мати всю інформацію, діяти за рахунки операторів. І фактично тільки ця організація буде знати, в якій мережі зараз знаходиться той чи інший абонент.
Проте у Нацкомісії обіцяють обрати серйозну компанію і слідкувати за її діяльністю. Оператори проти, кажуть, має бути створений один адміністратор, яким керуватимуть усі оператори на рівних засадах. Послуга має запрацювати вже 20 грудня, якщо все піде за планом комісії. Та доки комісія і оператори з'ясовують стосунки, Ірина знайшла власне розв'язання проблеми переходу. Визнає, тимчасове.
У меня один телефон, Две карточки. Я пользуюсь услугами двух мобильных операторов.
Але щойно послуга запрацює, планує залишити собі тільки один з номерів. Ігор Андрющенко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.